Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня передали чергову партію допомоги нашим землякам, які боронять країну в лавах Збройних сил. Підтримку отримали 6 бойових підрозділів. Допомога була сформована відповідно до конкретних запитів військових. Передали найнеобхідніше для оборони, мобільності та облаштування позицій. Також надали допомогу з ремонтом техніки. Передали чергову партію забезпечення для батальйону ТРО Кам'янського району. До складу вантажу увійшли матеріали, необхідні для інженерного укріплення позицій та захисту від ворожих дронів, велика кількість рулонів сітки рабиці, маскувальні сітки, автоматичні вогнегасники – усе відповідно до потреб, які визначили самі військовослужбовці. Підсиленням забезпечили захисників разом з громадськими організаціями «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Дякую кожному, хто долучився до збору. Для інженерно-саперного взводу 92-ї бригади передали напівавтоматичну рушницю. Наші воїни працюють у надзвичайно складних умовах, особливо під час виїзду з позицій, коли є загроза від ворожих FPV-дронів. Забезпечення засобами захисту – це буквально порятунок життя. Відгукнулися на запит нашого земляка Віталія Фарманюка. Разом з Олександром Крутьком, отцем Феодосієм та Олександром Лукашовим придбали для підрозділу Віталія авто. Така підтримка – це приклад ефективної взаємодії міста, волонтерів і захисників. У Карнаухівці відкрили пам'ятний знак на честь мешканців громади, які загинули за Україну. На стенді 13 світлин наших героїв. Вшанували пам'ять разом з родинами, духовенством і громадою. Не маємо права забувати, якою ціною здобувається мир і майбутнє нашої країни. І зобов'язані робити все, аби передати пам'ять про героїв наступним поколінням. Взяв участь у відкритті меморіалу загиблим захисникам на території центру пенітенціарної академії. Вшанували героїв, які поклали життя за нашу країну, а також оглянули відремонтовані корпуси, у яких живуть і навчаються курсанти. Kamianske підтримує цей заклад. Місто надало субвенцію на покращення умов перебування. Домовилися про подальшу співпрацю. Відкрили сучасний освітньо-ресурсний медіахаб на базі молодіжної ради. Це простір, де молодь може навчатися, розвивати цифрові навички та реалізовувати власні ідеї. Проект реалізовано за підтримки ЮНІСЕФ та ГО «Заходи». Щиро дякую партнерам. Маємо талановиту молодь, яку варто підтримувати. Провели онлайн-нараду з Карітас України та Карітас Kamianske щодо створення тимчасового житла для переселенців. Проект стартує у межах міжнародної програми за підтримки Швейцарії. Уже проведено тендер, обрано підрядника. Переходимо до реалізації. Kamianske стало пілотним містом у цьому проєкті. Дякую команді за злагоджену роботу.
Привітав правоохоронців Кам'янського з Днем Національної поліції, подякував за щоденну службу і вірність присязі. Вдячний за те, що наше місто завжди перебуває під пильною увагою та захистом поліції. У цей складний воєнний час вони гідно дають відсіч викликам, забезпечують порядок і спокій у громаді. Особлива вдячність тим працівникам поліції, які сьогодні захищають Україну в лавах Збройних сил України. Світла пам'ять тим, хто віддав життя заради нашої громади. Разом із настоятелем отцем Ігорем Пагулічем оглянули, як просувається будівництво храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Зараз тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Завершити плануємо восени. Храм стане не лише архітектурною окрасою міста, а й важливим осередком допомоги для громади. Із архіпастирським візитом Kamianske відвідав митрополит Симеон. Після урочистого богослужіння оглянули, як просувається будівництво Козацької церкви Пресвятої Покрови, першого храму ПЦУ в Кам'янському. Дякую владиці за увагу і підтримку нашого міста. У цей непростий час для громади важливо мати духовну опору. Це допомагає нам вистояти і гуртує людей. Працюємо далі.